Коли ми сприймаємо щось як негармонійне, це означає, що ми сприймаємо якусь частину, прояв чогось частково. Тобто ми не бачимо його причини або не хочемо бачити. <laughs> Це дуже типово для людей. Люди не хочуть бачити причини цієї дисгармонії, або ще на людське причини цієї болі і цих страждань, цих ситуацій, які нам болючі, проблем, травм. Тому що чому ми не бачимо цілої картини? Тому що наша свідомість завузька для сприйняття більш цілісної картини. От на прикладі якоїсь людської травми, травматичної ситуації. І це реально травма, реальна біль, реальні страждання. От лиш чому воно так сприймається? Тому що людина зі свого так широти свого сприйняття, вона не може сприйняти цю ситуацію як гармонійну. Тому що, власне, людина знаходиться в цій точці розвитку, де ось ця ситуація, з якою вона стикається, вона для неї не гармонійна, і людина її пізнає. Ця ситуація проявляється частково. Якась логіка, якась гармонія частково в нашу реальність заходить і проявляється оцими дисгармонійними впливами. Вона виводить нас із зони комфорту, причиняє нам біль, страждання, травми, сльози, соплі і так далі. Все чому? Тому що ми не здатні сприйняти повністю картину. Чому так відбувається? Це є мотивація нам для розвитку, для розширення нашої свідомості. Власне, це і є наш розвиток. Пізнання гармонії через дисгармонію. По суті, пізнання світла через темряву. Якщо вже так піти. Ну, це вже взагалі відверто.